Доброго дня, любі малята! Правила дорожнього руху є важливою частиною життя, що безпосередньо впливає на нашу безпеку. У сучасному світі необхідно вивчати та дотримуватися їх ще з раннього віку, щоб уберегти себе від нещасних подій. Один із найдієвіших способів донести правила дорожнього руху – зробити це розважальним способом, а саме через вірші. Пропоную сьогодні послухати вірші з вивчення правил дорожнього руху. Підземний перехід. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Зебра. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Діти, а ви знаєте, як оминати транспорт? Ось послухайте вірш. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити. В школу, клуб, бібліотеку, стадіон, на дискотеку. Вірно тільки обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй. Спереду лише трамвай, як таблицю пам'ятай. Ну що ж, любі малята, жити у великому місті і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!